Вітаю всіх! Дуже багато питань пішло про території. Просила ж не зациклюватись, не виносити мозок ні собі, ні людям. Це все відносна картинка, яка може змінитись. Як в одну сторону, так і в іншу. Я не розумію цього, розуміти не буду. Це все таке, риторика. Просто спокійно на все реагувати, мати на увазі і реагувати на поточні небезпеки. Займатися своїми справами в кінці кінців. Відпочивати, ходити в басейники. <clears throat> Я ж чого вам відосики знімаю, все розказую, щоб ви відчували себе людьми. Тепер я подивлюсь швидко. Таке питання. Два. Місто Запоріжжя на момент зупинки війни, заморозки війни, називайте це як хочете, залишиться під контролем України. Запоріжжя залишається під контролем України. Мені показує на даний момент таке. Звісно, що в області не весело. Область в окупації залишається, але Запоріжжя під Україною. Обласний центр – це головне, що під Україною. Інше все пізніше. Ось. Поки така картинка. Вона хороша, мені подобається. Тепер Херсон. На момент закінчення зупинки війни Херсон залишається під контролем України. Херсон залишається під контролем України. Також залишається. Важко, але залишається. Руйна... Руйнації нереальні. Розглядати маленькі населені пункти я не буду. Вибачайте, це не потрібно. Фронт гуляє і не хочу собі з цим виносити мозок просто. І собі не виносити мозок. Реагуйте на те, що за вікном. Тепер давайте ще сюди. Донеччина. На момент закінчення зупинки війни неокупована частина Донеччини залишається під контролем України. Неокупована частина Донеччини залишається. Ну, це відповідь так. Знову ж таки, так, наступ ворога, ворог, але зупинка. В якійсь точці буде зупинка. Не раз воно мені випадало, любі мої. Харківщину не підіпруть. Ось там. Не підіпруть. Зупинка буде. Ви ж розумієте, що там малесенький клаптик. І реагуйте на небезпеки, реальні небезпеки. Це вже навіть не область, це просто як маленька територія, яку треба буде кудись присоединяти. Ви самі це розумієте. Тому що, ну, важко. Що потім з цим робити? Це вже, скоріше, буде частина до Харківщини, частина до Дніпропетровщини. Це буде правильно.
Слав'янськ, Краматорськ, Слав'яногірськ, Константинівка, Дружківка, хто там ще не пам'ятаю, всіх вас також не знаю. Дуже-дуже хочу, ви були Харківщина. Слав'яногірськ треба до Харківщини обов'язково. Така святиня обов'язково треба.